Місцевості. Ці земельні ділянки О Ж Б для обслуговування житлових будинків. Це є, ми їх такий другий блок е, ну, склали. Я так само, з вашого дозволу, буду зачитувати тільки прізвища. Якщо в когось не було якесь питання, скажіть, будь ласка, більш детально розкажемо.
Для обслуговування житлових будинків.
Нема питань.
Значить,
Ми переглядали, що там, там не було ніяких зауважень.
Якщо зауважень немає,
Що там читати?
Гольськ У Б, Грицишин К М, Домчій Х І, Дребота Т, Думич Н Ф, Захара К Ю.
Ну, то може тут конференцію можна бути саме.
Зразу, зразу читай населений пункт, якщо дуже читати.
Нема.
Нема.
Ну, нема. Там такі прізвища, що не знаєш, де.
Калька, Кирилич, Кічурка, Ковба, Кондратенко, Копач, Король, Липова, Лисак, Луць, Мазур, Мартич, Матійцьо,
Що населений пункт, Андрій, що там?
Музичак, Опришко, Павлечко, Павлечко, Паславський, Пашкевич, Пізнак, Піта, Піхоцька, Ришкова, Рожик, Федина, Якубова, Ясеницька, Волянський.
Є, раз дивиться. Заболотили поставили.
прошу депутатів визначатися шляхом поіменного голосування, там передали протоколом для голосування. Наступне.
Так, все, у нас по земельних питаннях всі питання.
Чи я, я не знаю, чи я прослухав е, інвентаризація земель е, пайового фонду.
А ми читали.
Тоже, тоже, тоже.
Було?
Читали вісімнадцяте про проведення інвентаризації земель, об'єктів комунальної власності та договорів оренди.
Так, було, так, так. А, Одного разу було з тим питанням по, по сільській раді.